Доброго дня. Я хочу вам продемонструвати. Ну, і латканки взагалі-то співалося багатьма жінками, але так не можна зібрати. Я одна вам продемонструю латканку, потім ще мені поможе одна наша учасниця. То для різання барвінку. Латканки були різні. І для різання барвінку, і після барвінку, і коли йшли за молодою, пів весіля рахувалося, що латкалося. О. Ой, барвін, барвіночку, ой, барвін, барвіночку, не стійте в пристіночку, час бо ся вінки вити, час бо ся вінки вити, молодих благословити. Ой, внесено зілля, ой, внесено зілля з городу на подвір'я, та й положено воно, та й положено воно перед старостов на стіл. А вгадай, старостойко, а вгадай, старостойко, що ж то є за зіллійко? Ай, бо я не вгадаю, ай, бо я не вгадаю, бо я зілля не знаю.